Добрий день, шановна спільнота. Вітаю вас на нашому YouTube каналі Здорове Свинарство. Проводимо внесення сульфат амонію та карбаміду по ріпаку, по мерзлоталому. Як бачите, земелька відпустила. Сьогодні у нас 5 квітня 2023 року. Вносимо з розрахунку 250 кг на гектар розкидачем МТЗ трактор, ЗІЛ з погрузчиком. Земелька трошки відпустила, але трактор не валиться, як ви бачите. Зараз у нас перша година дня. Кидаємо з 4 ранку. Ось так це все проходить, як ви бачите. Думаю, що буде ріпачок в цьому році добрий. Підписуємося на канал, буде більше відео. Лайкайте. Дякую за увагу. Здоров'я вам та вашим поросятам. До побачення.